Привіт! Мене звати Sergey Ivankevych, і я власник Браталівської сироварні. Село Великий Браталів – це батьківщина моєї родини, де я провів дитинство. Після школи навчання в університеті, потім робота, сім'я, власний бізнес. Та тяга та ідея розвитку рідного села постійно були зі мною. В серпні 22-го року я познайомився з сім'єю видатних сироварів з Бердянська, до яких звернувся із проханням допомогти відкрити сироварню.
В Житомирську область. Там в маленькому селі нам пропонують відкрити сироварню.
Заручившись підтримкою рідних та близьких та досвідом видатних сироварів, я побудував нашу сімейну сироварню. Сьогодні ми виготовляємо більше 15 видів м'яких та витриманих сирів, які можна придбати на нашій сироварні або замовити доставку. Я вдячний всім, хто підтримав моє бажання втілити мрію, та запрошую всіх спробувати наші сири.